Доброго дня.
Як справи з братом?
Радий бачити. President.
How are you?
Thank you so much. Nice to meet you. Good to see you too. How are you?
You still strong?
I have to. I have to. You're welcome.
Thank you, brother.
Year ago.
Exactly.
Yeah, please.
And a handshake, please.
Шановний пане президенте, шановні пані та панове присутні, шановні журналісти. Сьогодні відбулись перші в історії наших відносин переговори на найвищому рівні з президентом Гвінеї-Бісау і головою економічного співтовариства держав Західної Африки ЕКОВАС. Важливо, що пан президент став першим лідером африканської держави, який відвідує Україну після 24 лютого і має можливість почути правду щодо ситуації в нашій країні. Ситуації, яка впливає на всі інші держави світу. Розв'язана Росією злочинна війна, свідомо спровоковані Росією кризи на продовольчому ринку, на енергетичному ринку, міжнародних відносинах загалом значно погіршили соціальні, політичні умови в десятках країн. Мільйони людей в Африці, Азії, у Європі опинились через російську агресію в найгірших обставинах за час життя кількох поколінь. Тому зараз необхідне єднання усіх сумлінних лідерів і держав світу, щоб подолати загрози нашої спільної безпеці, які виникли з вини Російської Федерації. Я поінформував інформаційно пана президента щодо нових російських ескалаційних кроків, подякував Гвінеї-Бісау за підтримку принципів міжнародного права і територіальної цілісності України під час голосування на Генасамблеї ООН за резолюцію, яка засуджує злочинну російську спробу анексії нашої території. Домовились про подальшу підтримку українських резолюцій щодо компенсаційних механізмів спецтрибуналу та українського Криму. Предметно обговорили зусилля України для подолання глобальної продовольчої кризи.
Зокрема, обговорили експорт нашого продовольства з портів на Чорному морі. Запевнив пана президента, що Україна може і надалі гарантувати продовольчу, а отже соціально-політичну безпеку у країнах-партнерах. Я дякую за підтримку необхідності продовження дій нашої експортної зернової ініціативи. Також продовження має відбуватись у листопаді. Маємо зробити все, щоб не дати Росії зірвати наш продовольчий експорт, бо це неминуче спровокує новий ціновий вибух на продовольчому ринку, нове погіршення життєвих обставин для мільйонів людей. Станом на сьогодні 170 суден блокуються Росією зерном для країн Африки та Азії. Проговорили можливість створення зернового хабу в країнах ЕКОВАС. І крім того, у нас є інші спільні виклики, які стоять перед нашими державами, зокрема ЧВК «Вагнер». Ми зацікавлені у розбудові якісних різнопланових відносин з країнами африканського континенту. Поговорили можливість організації саміту Україна-Африка в Україні, український потенціал в аграрному виробництві, машинобудівній промисловості, енергетиці, IT-сфері та інших секторах економіки можуть стати основою для взаємовигідного партнерства з країнами ЕКОВАС. Я вважаю, що економічне, соціальне зростання в Африці буде одним з ключових драйверів глобального розвитку. Україна підтвердила сьогодні виділення квоти місць для навчання студентів з Гвінеї-Бісау в українських закладах вищої освіти. Дякую за переговори, пане президенте. You're very welcome.
Merci beaucoup, Monsieur le Président, cher frère.
Я вам дуже дякую, пане президенте. Дорогий мій брате,
Hier, j'étais en Russie avec le président Poutine qui m'a chargé de vous transmettre.
вчора я був у Росії з президентом Путіним, який мене попросив передати вам меседж, поговорити з вами.
Je voulais vous parler. Je pense que ce sera très important et souhaitable, le dialogue direct entre nos deux pays sœurs.
І дійсно, виходячи з того, що діалог, прямий діалог є дуже важливим для подальших наших дій спільних.
Et nous, vous pouvez être sûr, certain que ce n'est pas juste les engrais, les fertilisants ou les céréales que l'Afrique a besoin.
І я можу сказати, що це також важливо в контексті продовольчої безпеки і експорту з відповідних країн виробників міндобрив і іншої продовольчої продукції до країн Африки.
L'Afrique aussi veut rapprocher ces deux pays frères
І в даному випадку вирішення цього питання, серед іншого, також буде сприяти налагодженню більш дружніх і братських відносин між нашими країнами.
qu'on puisse vraiment trouver un chemin pour la paix entre la Russie et l'Ukraine. Monsieur le Président,
А також налагодження певного діалогу, можливо, пом'якшення ситуації у контактах Росії з Україною.
j'ai bien pris la note
Я також занотував,
de tout ce qu'on a parlé, tête à tête, et je vais transmettre fidèlement Parce que je suis que le représentant de tous les autres chefs d'État qui fait partie de la CEDEAO.
і, власне, це співпадає вже з тим, що ми вже говорили. І я тут, як я вам вже казав, не лише як президент Гвінеї-Бісау, а також як голова, виконуючий голови ЕКОВАСу.
Et c'est vrai que je suis le premier président africain à venir ici depuis qu'a été cette guerre.
І я приїхав сюди до вас саме з цим меседжем, розуміючи свою місію і свою функцію.
Mais je peux vous assurer que je porte la voix de tous les continents africains qui sont préoccupés pour la paix et la stabilité dans vos régions.
Тобто донесення реальної позиції, донесення ваших сигналів до практично всіх 15 країн ЕКОВАС.
Hier, j'ai eu une longue discussion, quasiment de 2 heures, 3 heures de temps avec le président Poutine.
І я вам скажу відверто, це рішення було не просто спонтанно прийнято, це було чимало дискусій передувало цьому.
Il m'a dit qu'il est disponible.
І, власне кажучи, на всі ці аргументи, які я йому сказав, він мені, власне, і висновок такий, і сказав цю ідею, що я готовий до переговорів з президентом Зеленським.
Il m'a dit aussi que, apparemment, les rencontres de la délégation ukrainienne et les Russes en Turquie, c'était bien passé. Mais là, c'est l'implémentation, mais je pense qu'on trouvera l'occasion
І мені дуже імпонує те, що перший крок в контексті налагодження, врегулювання ситуації з продовольчою кризою, мається на увазі по лінії ООН, Туреччини, України, а також ООН, Туреччини і Росії, власне, пішло і стало вже на позитивні правильні рейки.
de voir partout l'Afrique peut faire pour que nous puissions vraiment rencontrer.
Але це все має в комплексі йти і призвести, власне кажучи, до сталого миру.
Aujourd'hui, j'ai visité, j'étais choqué quand j'ai vu la destruction et les fosses communes que vous m'avez présentées, vous avez montré
І ви знаєте, я, чесно кажучи, сьогодні вранці, я вже про це казав, я відвідав кілька ваших регіонів і міст, абсолютно розбитих, бомбованих Росією.
dans quelques zones, il y avait l'intense bombardement. Et ça pour vous dire que j'étais vraiment triste de voir ces situations.
Я просто шокований. Я просто шокований. Це дуже сумно говорити про це.
Mais en tant que pays frère, en tant qu'ami,
Як братська країна, як друг.
la seule chose que nous on peut faire aujourd'hui, faciliter ce dialogue.
Давайте подумаємо, що ми можемо разом зробити сьогодні? От що ми можемо вжити кожен з нас для того, щоб все ж таки налагодити хоча б бажання, ініціативу започаткувати цей діалог.
Et concernant votre souhait, j'ai pris les bonnes notes.
Все те, що ви казали, я абсолютно чітко занотував.
Je vais transmettre pendant le sommet de la CEDEAO du mois de décembre.
Я обіцяю вам, у грудні місяці ми матимемо саміт ЕКОВАСу.
Et également, je vais en discuter avec le président en exercice de l'Union africaine, le président frère Macky Sall, qui m'a chargé aussi de vous transmettre vos salutations.
Я передам практично всім своїм колегам країни, членам ЕКОВАС, ваші сигнали, а також Макі Салю, президенту Сенегалу, який є президентом, головою Африканського Союзу.
Il m'a dit aussi de vous dire que il n'est pas passé ici, c'était une question
До речі, я, користуючись нагодою, передаю вітання особисто від нього. Я з ним доволі часто на контакті.
de faute de communication. Sinon, il allait venir ici avec un grand plaisir, comme moi je suis là, il m'a chargé de vous transmettre.
Я думаю, що чимало речей, які пробуксовують сьогодні в будь-якому вимірі діалогу, власне кажучи, є результатом того, що панує станом на зараз, і треба це треба визнати, нестача діалогу, нестача контактів і неправильність донесення або донесення неправильної інформації.
Sur le président, moi je pense que on peut faire beaucoup de choses effectivement avec l'Ukraine. Et on va demander aussi le président Poutine de libérer, comme vous l'avez dit, les 190 Bateaux qui est sous inspection, parce que ça ne sert à rien ces bateaux qui sont dans la mer.
Я аналогічним чином доніс у своєму діалозі з Путіним, що ті 190 суден, які зараз перебувають в морі, які заблоковані, практично, щоб він все ж таки вжив заходів для звільнення цих суден, розуміючи, що за собою це може мати.
Et aussi, nous, on a beaucoup de canaux de communication à travers le Concert des Nations, aux Nations Unies.
Я маю на увазі затримка. І я думаю, що один з аспектів, однією з рушійних сил, це, власне кажучи, буде діалог і на майданчиках міжнародних платформах, міжнародних організацій.
Vous êtes représenté en Guinée-Bissau à travers votre ambassadeur qui est à Dakar. J'ai déjà donné des instructions à la ministre d'État des Affaires étrangères de prendre contact avec la ministre de l'Éducation concernant la formation de nos cadres.
Візьмемо, скажімо, наші контакти в Генеральній асамблеї ООН, а також ми знаємо, що також перманентний контакт доволі конструктивний на рівні наших міністрів закордонних справ.
Et d'ailleurs, on a beaucoup de cadres des Nations Unies qui sont formés ici à Kiev.
Більше того, я вам казав про те, що чимало членів уряду, мого уряду і, власне, і всіх високих топ-чиновників, вони дуже цінують той факт, що вони вчилися і отримали освіту саме в Україні.
À ce moment, peut que soutenir le peuple ukrainien pour porter le message de paix et de la solidarité africaine.
Тобто це ще один позитив, що ми маємо довольні тісні, історичні і інші стосунки і дружбу.
Merci beaucoup, Monsieur le Président.
Я вам дуже дякую, пане президенте.
Дар'я Кінша, Суспільне. Питання до президента Володимира Зеленського. Видання New York Times на початку тижня повідомило про те, що Ізраїль повідомив Україні, поділився з Україною розвідданими щодо дронів камікадзе іранських. Чи відповідає ця інформація дійсності і чому кілька днів тому ви закликали знову Ізраїль визначитися, на якому боці країна? Дякую.
Дякую за запитання. Тематики відносин України і Ізраїлю я сьогодні присвятив багато часу вже, скажу вам відверто, у мене було велике інтерв'ю з одним телевізійним каналом Ізраїлю. Дійсно, всіх бентежить наші відносини, всі хочуть більш теплих відносин, які є між нашими суспільствами, безумовно. Я скажу вам чесно, я задоволений останніми днями, ми почали працювати. Я не буду казати деталі, як почали працювати наші розвідки, але я просто хочу сказати, після великої паузи я бачу ці кроки вперед. Цього сьогодні замало. Я вважаю дійсно, що Ізраїль – держава, яка знає глибоко і в деталях, що таке війна, трагедія. І, я думаю, повинні більш підтримувати Україну. З початку повномасштабного вторгнення ми цього очікували. І дійсно бачили суспільство ізраїльське, яке абсолютно відкрито, абсолютно підтримувало українське суспільство. Нам потрібна допомога і від політичного лідерства Ізраїлю. І, як я вам сказав, останні дні це почалось. Дані, які обговорюються наші розвідки, якщо можна, я не буду говорити, але хочу вам сказати, вони ще раз підтверджують те, що наша розвідка знала. Ми ще раз говоримо про те, що біля 400 Іранських дронів вже було використано проти цивільного населення України. Це такий діалог, до речі, про який пан президент сказав, такий діалог, такі слова, знаєте, замість слів 400 на тобі 400 ракет. А вообще, в цілому, ми про мир, ми росіяни, ми про мир, ну ось такий вам діалог. Тож, <clears throat> тим не менш, я вдячний нашим військовим. 60-70% було збито. Це непоганий результат, але тим не менш, мої співчуття всім тим, хто втратив рідних, близьких через застосування іранських дронів. Тож ми на початку нашої співпраці. Позитивний тренд в відносинах Ізраїлю, я за це вдячний.
Вчора ви були в Кремлі, заявляючи там про те, що Росія для вас стратегічний партнер, ви плануєте стратегічне партнерство надалі. Сьогодні ви говорите про сприяння діалогу між країнами. Ці кроки виглядають дещо непослідовно, оскільки стратегічне партнерство з Росією частково означає і сприяння російсько-українській війні. Тож, могли б ви пояснити вашу позицію, яка все ж таки ціль візиту сьогодні?
Moi, je dis que, et je l'affirme, que la Russie est un partenaire stratégique aujourd'hui.
Да, це так, я казав про наше партнерство стратегічно, партнер Гвінеї-Бісау, але і Україна наш партнер.
L'Ukraine aussi. Donc, c'est pour cela qu'hier, j'ai dit effectivement que la Russie était toujours notre partenaire stratégique.
І теж партнер стратегічний. І я це саме сказав вчора. І я, власне, не приховую, я завжди казав, що Росія це була наш стратегічний партнер.
Malgré qu'il y a une guerre
Але зараз, на цьому етапі, на тлі стратегічного партнерства з нашими двома країнами, це війна.
entre la Russie et l'Ukraine. C'est pour cela, avant de partir à Russie, c'était une question pour moi
Навіть на тлі війни Україна також наш стратегічний партнер, наш партнер. Для мене це було дуже принципове питання.
négociable, que je viens juste en Russie sans passer
В принципі, я не був навіть готовий і не був налаштований обговорювати це, хто конкретно буде там більшим партнером або меншим.
Kiev. Parce que je suis un homme indépendant. Que mes amis, c'est pas que je vais laisser mes amis.
Україна для нас залишається також стратегічним партнером.
Moi, je ne suis pas quelqu'un que personne ne peut imposer l'amitié. Je l'appelle mon frère.
Я більше того хочу сказати, я такий за своєю натурою, що я просто так не можу і не хочу нав'язувати свою дружбу.
C'est le même je dis aussi
Якщо я когось визначаю своїм другом, це назавжди.
frère.
Якщо я когось визначаю або називаю, щонайменше моїм братом, це навіки, це назавжди.
Un jour, non nommé. C'est pour cela que nous, on est venu porter un message de paix entre nos frères.
І, власне, користуючись своєю довірою, дружніми, братніми відносинами з керівниками держав, зокрема і з президентом України, я і виступаю, і бачу себе оцим носієм оцих месажів, носієм певних імпульсів, які сприятимуть, перш за все, на врегулювання цих відносин і покладенню краю цієї війни.
Et porter pour retrouver la paix. Donc, je crois que c'est assez clair. Il n'y a pas d'ambiguïté dans mes propos. Ça ne peut pas être interprété que Russie, ils le savent. Nos positions, Aux Nations Unies, le président vient de
І в даному випадку ми вже говорили, президент Зеленський знає нашу позицію, і вона була абсолютно чітко артикульована 12 жовтня
de la position de Guinée-Bissau à l'Assemblée générale récemment, la position de Guinée-Bissau.
на засіданні Генасамблеї ООН. Ми підтримали. Яка позиція? Якщо хтось може сказати, я вчора так сказав і в розмові з Путіним.
Et si lui, le président Poutine,
Чому? Якщо моє бачення було і залишається, навіть після розмови з президентом Зеленським, якщо Африка, як така, як континент, може внести свої зусилля для врегулювання цієї конфлікту, я готовий.
que la Guinée-Bissau et l'Afrique, les solutions pour la paix, nous sommes impliqués dans ça.
І це одна з цілей, з якої я прийшов.
Щодо сигналів від російської сторони, які пан президент передав, він сказав, що Росія хоче налагодити мости діалогу. Я пану президенту більш глибше показав і розказав, що у нас відбувається. Це дуже важливо. Я сказав, що були мости між тими чи іншими державами. Треба, щоб інфраструктуру не підривали на одній державі. Мені здається, тоді, напевне, щось, ну, про щось, да, в майбутньому можна говорити. Друге питання, і з ким говорити. Це друге. Друге питання, потім так вийшло, що ми кажемо, що Росія передала, що треба розблокувати відносини. І є країни на африканському континенті такі, я також кажу, що треба розблокувати. Я кажу, ну тут, ви знаєте, <clears throat> давайте почнемо розблокування принаймні нашого Чорного моря. Треба з якогось розблокування тоді починати. І третє, що всі бояться, що є ядерна загроза. І ви знаєте, да, останнім часом всі говорять про якусь брудну бомбу. Так вся ця риторика йде саме від Російської Федерації. Загроза саме від них. Повністю на нашій території вони окупували нашу атомну станцію, загрожують окупацією і підривом гідроелектростанцій. Тож ми маємо те, що маємо. І треба поважати до будь-якого діалогу, щоб, в принципі, говорити про який діалог, треба, щоб одна держава поважала іншу державу, поважала її територіальну цілісність, суверенітет і її кордони. Я думаю, що від саме таких дуже простих, фундаментальних речей, саме з таких починається будь-що. Будь-що. Поки що всього цього немає. А бажання російського президента говорити, ну, я думаю, що це не більше, ніж спланована риторика, яка повинна спрацювати на його внутрішню аудиторію і на аудиторію тих держав, які ще не ізолювали політику між своєю державою і державою під назвою Росія.